Насправді на вулиці вже так тепло, що ну відчуття, ніби це не весна, а вже пройшло справжнісіньке літо. І ось з якою кухнею у тебе асоціюється ось така сонячна, навіть спекотна трішки погода, відверто кажучи, із мексиканською, але поясню чому тому, що ми якраз з гришею германом перевіряли рецепти. тако. І це насправді вийшла неймовірна страва, така сонячна, така пекуча. Давайте подивимося разом, що ж ми там такого наготували, і знову вони тільки розказують, коли я вже це спроба. Бенос Діас, друзі, ви запитаєте, а чому раптом іспанською? А я вам відповім, тому що ми сьогодні будемо готувати справжню мексиканську страву тако з яловичною паприкою та авокадо. І повірте, буде не гірше ніж у Мехіко, правда, Гришо? Соєном бримонраду анакусоламігур. ¡Ay, no mujeres, no me faldo ni el dinero ni el amor! ¡Ay, ay, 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 amor! ¡Ay, mi moreno y mi corazón! ¡Y ¡México! Мексика, сонце, пристрасть, багато м'яса. Існує величезна кількість видів тако. Тако це насправді найпопулярніша вулична їжа в Мексиці. Видів тако насправді більше, ніж у нас вареники. Ти жартуєш, хіба таке може, може взагалі може, може бути? Може, може бути. Що таке? Тако, тако, в принципі, це маленький коржик або із пшеничного, або з кукурудзяного борошна. І всередині м'ясо. М'ясо може бути приготовлене найрізноманітнішими способами. А саме м'ясо будь-яке? Саме м'ясо є, і свинина, є, і яло. Яловичина, є і ягнятина. Коротше кажучи, от все, що завгодно. У нас яловичина. Поїхали готувати. У нас Правильно? яловичина. Що нам треба для того, щоб приготувати оці от тако? Нам потрібна яловичина, отакі от коржики. Можна насправді взяти лаваш звичайний, і от нарізати його. Цибуля, зелена цибуля це важливо. Нам потрібен болгарський перець. І. Будемо робити гуакамолі клас. То тому нам потрібна авокадо, цибуля, лайми, помідори і часник. Ну і спеції. Тобі я довірю готувати гуакамолі. Я тим часом спочатку рубаю цибулю. Все, що знаю про, про тако, не багато насправді, але я точно знаю, що в Мексиці існує навіть день офіційний день. Тако він відзначається 31-го. Березня, uh -huh. а започатковане свято було 31 березня 2007 року. Чому uh -huh. тому що хотілося, щоб все ж таки про цю традицію згадали і більше людей відновлювали цю культуру споживання традиційної мексиканської кухні. І тому і свято, і ярмарки, і люди там е, веселяться, їдять. Як ми нарізаємо? Ну, цибульку ми можемо нарізати соломкою. Так зараз юль обережно. Давай. Все, я складаю авокадо да. сюди в тарілочку. Перемішуємо. Ти знаєш, як його робити без чеснока давки? Подрібнюємо, а тепер дивись. І отак от розчавлюємо. Окей. Тоді давай ти бери і нарізаємо м'ясо. Смужками десь по пів сантиметра. Оскільки наша скорітка вже дуже гаряча, то я можу вже м'ясо туди викладати. Да. Так. Ти ідеально нарізала авокадо, але це все-таки пасти із а, авокадо гуакамолі. То його треба отак от видамо. Розім'яти. А цибулю потрібна да, ще цибуля. А я її не, не дала. Дала. А Я зараз. Добре. Я думаю, що для цього об'єму менше, половинки. ніж половинка, угу. да, в принципі, вистачить. М'ясо Так. Взагалі тако в Мексиці, наприклад, є таке тако пастор, яке готується із м'яса, яке готується приблизно так, як шаурма. Uh -huh. Ну, Тобто, от, нарізане м'ясо, яке смажиться надіти на шампур таке велике. Uh -huh. В ці тако входить тільки е три інгредієнти: буака м'ясо і свіжа цибуля. Все, більше нічого. І зазвичай тако це достатньо проста їжа. Клас. Все. о! Готово. Геніально! Так. Просто геніально. Все, тепер швиденько прибираємо і починаємо збирати тако. Збираємо тако. Тепер дивись от сюди. от раз. Тепер м'ясо. Mm, далі. Гуакамоле. Зелена цибулька. Ось це. виглядає. І пахне. <сміт> а -х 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 -х! Обожнюю. Так, давай. Це твій. Да, Добре. Стоп. Існує легенда. Так. Мексиканська давня легенда, що коли ти перший раз пробуєш тако, треба сказати аріво, тобто віддати дань Боран богам, а, богам неба. Алахо віддати дань богам землі. Ель Сентро» – віддати дань світу людей. Ельденте, тобто, вже в, да, в зуби. легенда, да. правда? Угу. Тільки що придумав. <різь> Друзі. Це настільки смачно, ви навіть собі не уявляєте. Не гірше ніж у Мексиці. А Coca-Cola Zero ідеально доповнює цей смак і без зайвих калорій. А це означає, що можна з'їсти на один тако більше. Чи не найкращий варіант перед літом? Mm. Mm -mm -mm -mm. Обов'язково приготуйте і бережіть себе.